Ще ось поки вийшов, тут у нас пропуски були, це такий уголок, куточок, де ми розверталися, то хотів я вам показати, що, не знаю, чи потрібна така інформація, ні, по густоті посіву. В мене запитують: Женя, ось ти сієш три штуки на метр, чи не рідко це, чи не густо, чи чотири штуки треба сіяти. Я вам скажу так, у кожного поля, у кожних у цих е, природних умов своя специфіка на кожному регіоні, на кожному полі. Я подивився, що у мене три штуки на метр, це виходить звичайна корзинка, звичайний кошик. Тут треба думати, який кошик ти хочеш. Я, наприклад, хочу, щоб у мене всі рослини, всі рослини були з отаким кошиком. Це біля двадцяти сантиметрів, двадцять двадцять два, приблизно так. Оце я вважаю, що це гарний кошик. Оце гарний. Все. Якщо він буде меншим, то це, скоріш за все, буде якась недорозвинена рослина. Ось як в цьому двойнічки. Да, воно щось насипе. Воно щось насипе, але серединка вже не така буде виповнена. Воно недорозвинене оце. Воно як засохне, буде таке мілке-мілке. І як воно буде наповнятися, це теж питання. Але ось, оце я ратую за оце, щоб було отак. Це трошки, трошки може дрібнувато, але це ще навіть нормально. Хочу такі кошики. В мене я сію три штуки на метр, вони виходять в мене отакі. Як зрозуміти, що ти посіяв густо? Як зрозуміти, що ти посіяв дуже густо? Дуже задав там чотири або п'ять штук на метр. І це густо, і ти думаєш, так а що ж там туди-сюди? Я показую. Значить, якщо у тебе всі кошики отакі, всі в середньому, то це дуже густо посіяно. Дуже густо. Оце, ось, скільки він тут. Оце ти посіяв густо. Я розумію, що можна посіяти більше, дати більше добрив, щоб воно витягло оте все, але ж то ми балакаємо про якісь умови. Я маю сто кілограм сульфамофосу, наприклад, я маю там фунгіцид, я маю приблизно стільки ж опадів, і ти думаєш, ага, отак, отак, отак. Якщо ти вгадав норму висіву, то ці всі твої умови, вони дадуть тобі кошик двадцять сантиметрів. Це ідеал. вісімнадцять, двадцять, двадцять два. Все, це ідеальний кошик. Якщо ти посіяв рідко, і люди кажуть, а може ти рідко посіяв? Я кажу, я скажу, що я посіяв рідко, коли в мене на полі отакі будуть всі кошики. То я скажу, що це я посіяв рідко. Ось. Оце таке не потрібно. Це нікуди, це тільки фотографуватись.
Воно і сохне довго, і гнить починає, і оце сімечка, вона вагу не має, таку, як більш дрібна насіння. От. Оце заріджений посів, але навіть не в рядку заріджений, він заріджений, бо тут нічого немає. Та тут низина, оце я азот, що я вам казав, попромивало, бачите, бачите, яке зелене. І ось сюди змило все оце, де нижче. Ось. Тому така історія не потрібна. Але якщо ти посіяв е, три штуки на метр, або даже навіть там дві штуки на метр, це не важливо, це чиста цифра. Але в тебе всі кошики, наприклад, ну яку взяти, отакі, і дві штуки на метр ти посіяв, але вони всі отакі. То це ти вгадав. Це ти все вірно зробив. От і все. Отак ми рахуємо.